Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що альянс міг би зробити більше, щоб запобігти повномасштабному вторгненню РФ в Україну у 2022 році. Про це він сказав у інтерв'ю німецькому виданню. Зокрема, генсек вважає, точніше вказав на небажання країн НАТО надавати зброю, про яку просила українська сторона перед російським вторгненням, через побоювання ескалації напруженості у відносинах з РФ. Крім того, Єнс Столтенберг заявив, що припинення війни в Україні можна досягти лише за столом переговорів. Нагадаю, що з 1 жовтня Єнс Столтенберг залишає посаду генсека НАТО, яку обіймав з 2014 року. Натомість новим генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу стане колишній прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Утім, Єнс Столтенберг без роботи не залишиться. Видання «Політіко» дізналося, що він, ймовірно, стане головою Мюнхенської безпекової конференції. Цікаво. Українські прокурори і слідчі встановили 51 особу, причетну до обстрілів цивільної інфраструктури України. 10 воєнних злочинців уже отримали судовий вирок. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Щодо 21 особи розслідування завершено та обвинувальні акти скеровано до суду. Атаки на цивільну інфраструктуру – найпоширеніший воєнний злочин, зауважив пан Костін. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зруйновано або пошкоджено понад 184 тисячі цивільних об'єктів. Серед них понад 3400 закладів освіти, понад 800 медичних установ. Крім того, Росія здійснила понад 1000 обстрілів більш ніж 200 об'єктів енергетики в усіх областях нашої держави.